Ми надаємо і первинну медичну допомогу населенню міста Херсона, і спеціалізовану медичну допомогу. То у нас заключена декларація з населенням на сьогоднішній день 85 тисяч. Тому наша лікарня потребувала нового апарату, нового гастроскопу.
Ми не мали в своєму арсеналі такої функції, як NBI. Раніше ми справлялися за допомогою хромоскопії. Процедура виконується під місцеву анестезію, тому якби для пацієнтів це було важко. Організація HELP надала нам ендоскопічну відеосистему Olympus Evis EXERA 2 з гастроскопом GIF H180J.
Це обладнання для нас є дуже і дуже важливим. По-перше, тому що воно сучасне і буде дозволяти більш ретельно оглядати верхні поверхи шлунково-кишкового тракту і таким чином виявляти як онкологічні захворювання, так і хронічні захворювання.